В минулому випуску ми закінчили сезон за Челсі, та нам надійшла пропозиція від Барселони. Та Мудрик прийняв цю пропозицію від каталонців. Давайте замість тридцять четвертого візьмемо собі п'ятнадцятий номер. Я пропоную подивитися на склад каталонців. В воротах Марк Андре тер Штеген, зліва в захисті Нуно Мендеш, в центрі захисту Кунде, Араухо, справа в захисті Ріс Джеймс, центр поля Гюндоган, Де Йонг, Педрі, Гаві, а Фаті наш конкурент, Дембеле, Рафінья і Роберт Левандовський. В цьому сезоні я хочу допомогти Барселоні виграти Ла Лігу та Лігу Чемпіонів. Лігу Чемпіонів вони взагалі не вигравали з дві тисячі п'ятнадцятого року. Хм, дивіться, Барселона продала Нуно Мендеша. Розпочнемо цей випуск з виїзного матчу проти Севільї. Склад Барселони виглядає досить непогано. Головне сезон розпочати з перемоги, відчути впевненість в собі – це важливо. Педрі з м'ячем віддає на Мудрика, той на лівому фланзі проходить, віддає пас. Перехоплення. Без офсайду Мудрик проривається, віддає пас Левандовський. Мудрик з м'ячем, якщо, якщо пробити по воротам. Досить активно ми розпочали цей поєдинок і знову ми з м'ячем віддаємо пас на Левандовський. Дембеле, як так? Кукурелья? Він в Севільї? Бен Єдер з м'ячем, пас на Кампоса. Контролюють м'яч футболісти Севільї на нашій половині поля. Це дуже небезпечно. Удар по воротам! Знову тер Штеген. Іде подача, удар по воротам! Помалу Севілля нарощує темп. Мені не подобається, як вони контролюють цей м'яч. Де Йонг з м'ячем віддає на Усмана, Дембеле, це пас на нас. Левандовський! Там штрафний удар. Він буде бити, він розбігається, пробиває! Та який гол він забиває! Мудрик з м'ячем на лівому фланзі віддає пас. Мудрик з м'ячем, ще встигнемо зробити атаку в цьому таймі. Він набирає хід. В центр! На жаль, перехопили. Після першого тайму рахунок нуль один. Роберт Левандовський, такий пас на Мудрика, той входить. Бий! Мудрик відбирає м'яч, пас. Педрі з м'ячем. Буде кутовий. Віддають на Мудрика, а ми на дальню робимо передачу, та це два нуль. Та який асист?
Мудрик побачив на дальній гравця, навісив, та він забив. Мудрик віддає на Роберта Левандовського, та ми відкриваємося в центр. Мудрик з м'ячем, він приходить, віддає пас, забивайте! Не доходить цей простріл. Атака Севільї через правий фланг, Окампо з м'ячем, він входить, пробиває по воротам. Бен Єдер, може бути подача, удар по воротам! Що робить Тер Штеген? Знову Бен Єдер. Педрі в нього відбирає м'яч. Кукурелья з м'ячем, Бен Єдер. Тут він рукою зіграв. Бен Єдер буде бити чи ні? Удар по воротам! Наш м'яч це, це шанс для контратаки. Пас на Роберта Левандовського. Не приходить цей пас. Мудрик з м'ячем віддає пас. Остання атака Барселони в цьому матчі. Роби подачу. Там було гра рукою. Педрі робить такий пас на Мудрика, перехоплюється він. Цей матч закінчується з рахунком нуль два. Мені здається, це дуже класний дебют. А Мудрику тут пропонують спонсорську фотосесію, і Мудрик, звісно, погоджується і ще й заробляє п'ятдесят тисяч євро. Далі в нас по плану матч проти Атлетік Більбао. На цей матч замість Педрі виходить Гаві. Френкі де Йонг з м'ячем віддає пас Левандовський! Я роблю подачу Усман Дембеле! Вільямс з м'ячем віддає пас, удар по воротам! Мудрик намагається втікти. Віддає пас. Мудрик, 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 бий! Мудрик! В нас багато вільних зон, ми можемо пустити контратаку. Араухо поставив спину і все добре. Мудрик з м'ячем віддає пас. Роберт Левандовський. Джеймс з м'ячем, Усман Дембеле, роби подачу. Навісна передача. Мудрик з м'ячем. Поперечка! Удар! Стійка! Тут Мудрик прийняв м'яч, пробив по воротам. Пас на Левандовського, Левандовський б'є по воротам. Френкі де Йонг. Мудрик! Що таке пенальті? Це явна помилка рефа, тут не було пенальті. І Левандовський підходить. І спокійно, і спокійно реалізовує. Скидує Мудрик. Гаві! Його пас перехопили. Мудрик з м'ячем зміщається в центр, пробиває по воротам. Після першого тайму рахунок один нуль. Роберт Левандовський робить пас на Мудрика. Гаві! Я бачу дальню. Забивай! Який пас?
Нам пощастило. В центр. Левандовський робить пас на Мудрика. Той втікає. Він проходить, віддає пас, бий! Усман Дембеле. Мудрик. Пас на Роберта Левандовського, оформлює хет-трик. Замість Де Йонга виходить Рафінья. І замість Мудрика виходить Торрес. Матч так і закінчився з рахунком три нуль. Всі дуже щасливі після такої хорошої перемоги. А Реал тим часом в себе дома програли Атлетіко Мадрид з рахунком нуль один. Останній поєдинок на сьогодні – це матч проти Еспаньйолу. Як і очікувалося, активніше розпочали саме гості. Були моменти, щоб забивати. Але загравшись в нападі, ми пустили контратаку. Нас врятував тільки каркас воріт. В другому таймі Барселона тільки збільшувала темп. Моментів було справді безліч. Але забити так і не вдалося. Це перша втрата балів для Барселони в цьому сезоні. А Хаві став тренером місяця. Давайте ми його з цим привітаємо. Трьох зіграних турів Барселона йде на першій позиції. В нас сім набраних балів. Реал на п'ятій позиції. Наша група в Лізі чемпіонів така: Барселона, Наполі, Марсель та Копенгаген. Я щось не зрозумів. А де Педрі? Педрі в Челсі. В мене нема слів. Ну і на цьому в мене все. Всім дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Перемога буде за нами. Хай вам щастить. Бувайте!